Доброго дня, леді, проходіть. Добрий день! Проходіть, будь ласка, дівчатка, проходіть, будь ласка, котики мої. Проходіть, леді, джентльмени, займайте хороші місця. Доброго дня, леді, джентльмени, проходіть, будь ласка. Проходіть, присідайте, дивіться на свої подаруночки. Ніхто, щоб не пропустив їх. Посміхніться тому, хто йде поруч біля вас, хто сів поруч біля вас. І вам посміхнуться у відповідь. Проходіть, будь ласка. Добрий день всім! Почувайте себе як вдома, присідайте, де вам зручно, ні за що не хвилюйтеся, будьте як вдома. Шановні джентльмени, присідайте, де вам подобається. Присідайте, біля кого вам подобається. Ми тут всі свої, так що не встидайтеся. Всім гарний день, добрий день всім.
Всім доброго дня. Можете, будь ласка, займати, ті, хто там займають далі, займайте, будь ласка, трошки в тій стороні крила. Добре, будь ласка, проходьте туди, там є вільні місця, щоб ближче бути. Хто ближче буде, той більше отримає.